Схилимось в скорботі. Мільйонів, Боже мій, не долічилась Україна. Загинула п'ята частина сільського населення України.
Неймовірна жорстокість, вдумайтесь, 4-6 мільйонів загинуло. От теперішня війна, вона забрала багато наших людей, найкращих представників. Ми не знаємо скільки. Але оця війна є квінтесенцією того протистояння нашої свободолюбивої нації Росії. Тому що укорінені поняття про Україну – це свободолюбивий народ, це більш освічений народ, це більш трудолюбивий, а значить заздрість, ненависть. І оце це було якраз причиною того, що три голодомори і теперішня війна.
Важливо пам'ятати наше минуле, бо без минулого немає майбутнього. Якщо ми не будемо вшановувати наших загиблих, наших героїв, які не тільки померли від голоду, а і відстоювали нашу незалежність, то нам не бачити нашого майбутнього, я так вважаю. Батько розповідав, йому було 13 років, він з 20-го року народження. Вимирали цілими селами, сім'ями. Ну, їм вдалося вижити. Корова була, якось так вийшло.
Рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину свіча, повівала мати дитинча, криваво чолу подай.
Це страшна дата в історії України, і про це треба пам'ятати. По-друге, і дітям потрібно все це розказувати, щоб була ця історична пам'ять, бо це наше минуле, і його не потрібно забувати.